Одна добра знайома розказала мені дуже цікаву історію. Це було пара років тому, і, можливо, вона себе зараз впізнає. До причалу в місто приплив човен, у якого сталися проблеми. І він е, по незрозумілим причинам не міг просто плисти далі. Хто вже що не робив? Приходили найкращі ремонтні бригади, е, перебрали весь корабель і ну, не виходить плисти. Ніхто не може зрозуміти, в чому справа. Вже корабель простоїть тиждень, два, місяць. Е, ніхто нічого взагалі не може допетрити, що відбувається. І тут е, капітану корабля кажуть: слухайте, ну от у нас є ще тут такий дідусь, е, який може поможе. Капітан каже: ведіть уже того дідуся, е, мені вже все рівно що, аби ми тільки поплили. Приходить цей дідусь, дивиться уважно на корабель, дістає з кишені старий такий цвях, молоточок, уважно оглядає місцинку, вбиває туди цвях, і корабель пливе. Капітан не може зрозуміти, він в шоці, за що вони стільки грошей цьому дідусю заплатили, якщо він просто оцей цвях іржавий взагалі забив один. А вони заплатили стільки йому грошей. І тоді дідусь відповідає, що в тебе питання в чому було поплисти? До цього нічого не працювало. Я продав тобі не цвях, а можливість плисти. І тобі ж саме вона була потрібна. Тоді чому ти оцінюєш мій іржавий цвях? З цього моменту я зрозуміла, чим я займаюсь на своїх консультаціях з вами, чим я займаюсь на менторствах, на тренажерах. Навіть якщо вам здається, що мій цвях є іржавим, ви завжди, як корабель, починаєте плисти.